Поляки знову блокують кордон. Протести дозволив польський суд. Наразі проблеми є поки що лише на пункті пропуску Дорогуськ-Ягодин. Шлях України до ЄС тернистий. Не встигли ми відійти від новин про зелених чоловічків Орбана, як ще один сусід кидає палки в колеса. Акцію польських перевізників координує член консервативної правої партії «Конфедерація» Рафал Меклер. Він похвалився у соцмережі X дописом, в якому адвокат повідомив про рішення суду дозволити проводити мітинг попри заборону мера гміни Дорогуськ. Окружний суд у Любліні задовольнив нашу апеляцію і скасував рішення мера гміни Дорогуськ про заборону зібрання. Не допомогло Дональду Туску і включення доріг до переліку об'єктів критичної інфраструктури. Не допомогла і стурбованість українського посольства, про яку голова гміни Дорогуськ написав в обґрунтуванні свого рішення. Українська Держмитслужба повідомляє, що рух на кордоні значно ускладнився. Утворилася черга з автівок. Було обмежено рух вантажівок до однієї на годину в напрямку виїзду та в'їзду в Україну. Отже, повторюється історія з блокуванням кордону 2023 року. Як і тоді, мітингарі наголошують, що гуманітарний вантаж та автобуси проїжджатимуть без перешкод. Цього разу протест польських перевізників може тривати до 4 місяців. Чому вони протестують? Якщо коротко, то польські перевізники вважають, що українські компанії демпінгують, бо мають нижчі витрати і не дотримуються таких самих правил, як польські. Невдоволення наростало після лібералізації ринку перевезень з червня 2022 року, коли ЄС скасував систему дозволів для України через війну. Угода передбачала скасування необхідності дозволів на двосторонні та транзитні вантажні перевезення між Україною та країнами ЄС, спрощення процедур для українських перевізників, визнання українських водійських посвідчень в Європейському Союзі. У 2025 році вимоги польських перевізників дещо змінилися, а уряд Польщі йде їм назустріч. Навіть направив запит до Єврокомісії з вимогою переглянути умови або не продовжувати угоду після 2025 року. У 2023 році перевізники різко виступали проти самої угоди про так званий транспортний безвіз. Зараз же вони не наполягають на повному скасуванні угоди, а хочуть змінити її умови, обмежити конкуренцію з боку українських перевізників. Їм не подобається, що український капітал заходить на польський ринок, реєструючи компанії. Їх не зупиняє той факт, що вимога заборонити реєстрацію транспортних компаній із капіталом з-за меж ЄС порушує принципи вільного ринку.
Також вимагають створити окрему електронну чергу, є черга для порожніх вантажівок, які в'їжджають до Польщі з України. Гарна новина для нас, друзі. ЄС продовжить транспортний безвіз для України до 31 грудня 2025 року. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль зауважив, що транспортний безвіз – це частина секторальної інтеграції України до Європи та передумова нашого членства в Євросоюзі. За даними Єврокомісії, за час дії угоди імпорт Європейського Союзу з України автомобільним транспортом зріс на 42% за обсягом і на 28% за вартістю, тоді як експорт з ЄС в Україну зріс на 37% за обсягом і на 50% за вартістю. Отже, незважаючи на тиск з боку польських перевізників, транспортний безвіз для України продовжує діяти. Українські фури можуть їздити без дозволів до ЄС принаймні до 31 грудня цього року. А що скаже Рафал Меклер, якщо Україна стане членом ЄС? Дякую, що додивився до кінця. Підпишись на канал Блог на Максимум, щоб не пропустити наступне відео, щоб не пропустити наступні стріми, де ми розбираємо більш детально новини. Це був оглядач Макс. До наступних зустрічей.